Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 12 жовтня. З вами я, Галина. Так, перше, щоб я не забула, просила передати вітання Єлена зі Львова своєму братові Герману Галущенко. Просила передати вітання. Гарного вам дня, Герман, і успіхів. Так. І розглянемо такі питання. Ну, написали, питають мене. Юлія Свириденко. Чи може бути президентом України? Так, Юлія Свириденко. Чи може бути президентом України? Юлія ненадежно. Высокомерие, ненадежно, бесполезная суета и пусто. Ні. Ні. Пока показують так. Так, просили подивитися Святогірськ, Донецька область, чи перейде в Харківську область. Святогірськ. Чи Святогорськ. Чи перейде в Харківську область ближайший положительный результат, але пізніше. Але пізніше, по-новому і положительный результат. Але по звёздам це пізніше, не в цьому місяці. Ну, а що, що чекає? Яка доля міста Святогірськ, Донецька область, яка доля? Переход в другое состояние, разорвано. Разрушение, терпение, сверху. Яка доля? Спекуляція поки йде, обмануті надежды. Спекуляція йде. Він не окупований, не показують порабощення, да? Ну, на раздорожье. Освобождение от этого всего. Вот это вот прилеты еще, да. Прильоти, удари, і спекуляція йде. Але обмануті надежды от этому ворогу і освобождение. Там болезненно ще прильоти болезненні і спустошення Святогірськ. Так. Ну, вот этому ворогу подвешено ще подвешена ситуація, болезненная і спустошення ще. Прильоти. Святогірськ. Але оцьому ворогу, вот это, который спекулирует туди-сюди, обмануті надежды і корабль. Освобождение тут іде і корабль. Это, который враждебно настроен, ворог оцей. Корабль, уход.
Уход. Яка доля? Ну, ще прильоти. Там прильоти. Дорого плата Святогірськ. Дорого оплачена победа. Ну, ворогу уход. От приход, уход. Бачите? Дві карти дороги. Ворогу уход. Окупації я не бачу. Но ситуація ще підвішена, ще ось тут і мечі, і спустошення, і конфлікта. Це прильоти, прильоти. І ще ситуація підвішена. Ну, удача йде і дорого оплачена победа. Конечно, дорого, там спустошення. Ну, так, окупації нема, прильоти ще да. Так, хорошо. Дивимося далі. Охо-хо-хо-хо. А, що-то там білоруси приведені в бойову готовність. Чи буде наступ на Україну з Білорусі? Що вони там в бойову готовність? Чи буде наступ з Білорусі? Заблуждение. Препятствие велике. Вони не полізуть. Велике препятствие, хлопці стіною. Оправданное подозрение. Наступа ні. Ні, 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 ні. Не бачу я. Наступа ні. Всі карти говорять, що ні. А на Польщу? Підуть білоруси на Польщу? Що вони там в готовність бойовую? Чи на Польщу підуть? Тут ось договор щось. Договор, пажі, договор і новості, і новості. І таке рішення. Чотири карти. От ці п'ять карт говорять, можуть таке бути. Так, мечи. Чрезмерный энтузиазм. Враждебность. Ну, долгие проблемы, говорят. Болезненно долгие проблемы. Не, я пока не бачу. Корабль перевернутий. Ну, договор от таке от все є. Ні, пусто, пока пусто. Пока ні. Так, хорошо. Буду дивитися кожен місяць. Чи закінчаться бойові дії у жовтні? Може, треба поближе дивитися? От кожен місяць. Начався місяць і дивиться воно ближче, тоді, може, покажуть, коли. Ну, не показують. Чи завершаться бойові дії, обстріли у жовтні 2025 року в Україні? Покажіть, пожалуйста, чи завершаться? Враг за спиной. Так, захист, хороший захист, щось там, так, завышенные требования, мстительные, завышенные требования. Чи завершаться? Тут поміч іде. Ні, отсрочка. В жовтні ні.
Ще ні. Чи завершиться війна при Зеленському? Чи буде завершення війни в Україні при Зеленському Володимиру? Зависло при ньому. Разлад якийсь іде і зависло. Не, неустойчивая ситуация, плохие приметы и зависло. И коса, тяжелый труд. При ньому я не бачу, щоб завершилось. Так а що? Потребность помощи, недоверие, сильный гнев. Трудное сражение, растрата энергии, важный выбор, важное решение. Выздоровление йде. При жінки говорять. Говорять при жінки. Ну, или жінка якась допоможе, положительное развитие. Ну, от, що-то всі карти говорять ні. Ну, хорошо, давайте так спитаємо. Чи уйде Зеленський з поста президента в цьому році, 2025-му? Ну, тут говорят, через серьезное вмешательство идут перемены, колесница, и завершення цикла. Через серьезное вмешательство. Як от жінка тут ось з помощью. Жінка якась помагає дуже хорошо. Чи уйде? <coughs> Потеря. Завершення цикла і потеря. Ну, на роздорожжі. Ще на роздорожжі. Движение вперед и перемены, и разногласия. Великі разногласия юридические. Одна жінка, друга жінка, карта помощи, рука помощи. И вот это серьезное вмешательство вот такое. І як у нього перемены йдуть, і завершення цикла, і потеря, вот потеря. И перемены, важные изменения в жизни. Ну, давайте спитаємо, чи будуть вибори. Ну, до кінця року.
Ще на роздорожжі. Сомнення, ну там завершення цикла іде. Чи будуть вибори в цьому році, 2025 в Україні? Так, переход в другое состояние, нарушение. Ну, борються за це борються. Карта сили перемоги. Чи будуть? Ні, отрицательный ответ щось. Отрицательный пока що. Ну, в общем, пока сомнения. Так, хорошо. Ну, як от сказати, под это, чи завершиться війна при Зеленському? Я би сказала, що ні, при Зеленському ні, тому що показали, що все зависло. Зависло і великі разногласия. І показують жінку. Так, ну добре. Чи доб'ється Путін своїх цілей у війні з Україною? Чи доб'ється Путін своїх цілей? Ціль. Долгие проблемы. Чи доб'ється? Разорваний контракт, і захист, і уход. Не. Не, подлость, ошибка. Разрыв отношений. Зависло все, навіки все зависло. Ні. Азарт такий є. Нічого не получится. Хаос і разрушение. Ніяких нічого не доб'ється. Так, таке питання. Що буде з військовими, які пішли в СЗЧ? Що їм за це буде? СЗЧ. Що буде? Ну, тут кому дороги випадають. Трусость, неуверенность. Що буде? Нічого не бачу. Нічого не бачу. Хорошее предзнаменование и удача. Так, отсрочка, отсрочка, печаль, депрессия, трусость, неуверенность, неудача. Борьба за выживание. Ну, щось рішать будуть. Рішать будуть, але що, і що, посадять чи що їх там? Та не бачу я. Рішення імператора що? <clears throat> Ні, не бачу нічого. Дороги що-то. Типа як помощь. Чи правильно я зрозуміла? Військовим, які в СЗЧ. Будуть покарані вони? Чи будуть вони покарані? Покажіть, пожалуйста. Решение проблемы як вознаграждение, тирания и разрыв. Не. Не, что-то по-новому і що. Ну, щось болезненно. Ні, я нічого не бачу. Ну, якась неприятна неожиданность, неприятна ситуація. Карта мира. Ні, я не бачу такого нічого. Щоб їх там покарали, посадили. Ні. Скажем так, амністія. Так, доля Москви. Яка доля Москви? Покажіть, пожалуйста. В подальшому. Яка доля Москви? Так, неприятная ситуация, решение проблемы, страхи. Ого, дьявол, дьявол и огонь. И прилеты, и удары, и разрушение. Сила велика. Враждебность. И прилеты, и удары, и огонь, и страхи, і великі удари, прильоти, удари і разрушение. Сгорить к чертовой матери. Борьба за выживание. Отаке жде Москву. По отшельнику, неудача, болезненно. Всі карти отакі. Ну, это по умеренности, чуть пізніше. Горіть буде. Це ми вже кидали на Москву. Це таке й показували. Так, ну що, і всі питання, да? Подивимося, що ми подивимося сьогодні ще. Давайте подивимось Покровськ. А, там селище Покровське, от питають. Подивіться селище Покровське. Що там, яка там ситуація? Селище ПГТ чи що Покровське? Донецька область. <coughs> Борьба за выживание. Ненадежно. Покровське.
Ну, тут прильоти, удари. Покровська, на там іще. Тут хороші новості йдуть, ось, ну, вже говорять, нужен отдых, восстановление энергии. Ворог цей лізе, але суєта, бесполезная суета, і корабль ось показують їм. Ну, ще ось прильоти, удари. Прильоти, удари. Подлость с азартом. С азартом. Ну, пізніше перемены. А сейчас пока тирания и прилеты, и нестабильность. Перемены должны быть, але пізніше. Пока така ситуація. Прильоти, удари. Так, Покровськ, місто Покровськ. Що чекає? Яка там ситуація? Місто Покровськ. Чи буде окуповане? Освобождение, перша карта. Крысы лізуть. Ні, окупації ні. Тяжелый труд, коса скаже, ні, перемога в наших. Окупації ні. Ця лисиця оце лізе і бедственна ситуація, місто Покровськ. Разрушение и большие бои. Драка страшна. Бачите, ось разрушение і это, і коса. Там пекло воно. Он яка драка. Але ж перша карта освобождения і тут перемога. После длительного сражения. І оцій лисиці неудача. І карта больной город. Больне місто. Вседозволенность. Пекло, я ж говорю. Точка опори на місці, окупації я не бачу. Але печаль, депресія, невежество, і отакі драки, і отакі разрушения. І скашується косою. Перемены і освобождение буде. Як з нуля. Покровськ, як з нуля начне, як родиться заново. І освобождение, і карта перемоги. Окупації там не буде, але ж разрушення воно які. Родиться заново. Чи повернуться туди люди в ближайші 2-3 роки? Чи повернуться люди в Покровськ Донецької області? Разрыв пока і пусто, спустошення, борьба за виживання. Люди виживають де можуть. Все під контролем. Чи повернуться? Пока не бачу я. Там тирания пока, ну пока отрицательный ответ. Пока не. Там разрушение, куда повертатись? Плохие приметы, отрицательный ответ. Повернуться, але пізніше додому. Повернуться, рішення проблеми. По справедливості буде. Все одно люди повернуться. З нуля начне. Але ж таке оце пока не. Пока не. При жінки, что ли? Опять жіночка. По справедливости, удачный случай, равновесие, восхождение. Вот карты показують. Пока оце не.
Отрицательный ответ, конечно, карта конфликта, ударов, прильотів. Перемога. От п'ять карт говорять, що повернуться люди і буде відстроєно, відбудовано. І буде все по справедливості. Так, подивимося. Львів подивимось, що там Львів. Яка ситуація на ближайшее? Щось з азартом. Подвешена. Ситуація подвешена з азартом на Львів. Так, ну тут що? Якась неудача і подвешена карта конфликта. Може бути прильот. В ближайшие дни Львів, може бути прильот. Неудача, одиночество і карта конфликта. І все подвешено ще. Тут іде ось рішення і договор. Ну да, потеря, мрачные мысли. Так що прильот Львів на ближайшее. І Тернопіль. Тернопіль. По прилетам на ближайшие дни усталость, истощение там тоже. Бедственная ситуация, якась укриття є, оправданное подозрение, дорого щось може заплатити. Разлад і дорого заплатить може Тернополь. Непримиримость і карта негатива. Прильот може бути по умеренности чуть пізніше. Чуть пізніше прильот. Може бути. Тернополь, обережно. І это. Що дивимося ще? Дивимося Запоріжжя. Щось там пишуть. От все, і гатять, і прильоти, і лізуть. Чи буде окупація Запоріжжя, чи зайдуть. Ну, больной город, конечно, и удары страшні. Болезни карта и удара. Вот карта болезни и удар. Прильоти, удари. Що тут? Дороги? Дороги. Хлопці гонять. І удача. Ніякої окупації тут не буде. Зависло ще подвешено. Це ж все зависло. Отсрочка і зависло все. Все під контролем. Ні, окупації вони не зайдуть, там хлопці стіною стоять. Ой, сильний враг, сильний гнев. Надежно, хлопці. Хлопці надежно. І удача у наших там. Прильоти, удари, да. Окупації ні. Запоріжжя. Яка не надоїли вже, Господи Боже. Та скільки ж можна?
Херсон. Херсон. Чи зайдуть в Херсон ще орки? Херсон. Чи зайдуть? Вот долгие проблемы, говорят. Долгие проблемы. Бедственная ситуация, Херсон. Прильоти. Чи зайдуть? Ні. Ні, ні, ні. Спекуляція, да, лізуть, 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 але обмануті надежды їм там і бесполезная суета. Ні. Хлопці тримають, розбивають і, ну да, бедственна ситуація, разрушення великі, Херсон. Окупації вони не зайдуть більше туди. Вони би туди й не зайшли, якби їх не запустили. Це я вже казала і не раз. Не, якби не відкрили двері їм, як до себе додому, то вони б туди й не зайшли. Ні, окупації Херсона не буде, а разрушення великі. Ще прильоти. Що там по Донецьку вдарили? Що там Донецьк чекає? Дрони. По Донецьку. Так, Донецьк. Яка ситуація на ближайші дні по обстрілам? Місто Донецьк. Потребность помощи, Донецьк. Ну, порабощение. Отут показують. Отут окупація. Порабощение. Ну, там прильоти щось, да. Негатив і прильот. Тиранія. І критична ситуація, Донецьк. Ситуація критична. Вони должны там уйти. Разрыв отношений і дорога. Але там ще, ось дивіться, які драки, і критична ситуація, прильоти, удари, і як ще і бої будуть, наверно, потому що драки такі, і это самое, вот разрыв отношений, краткий союз, разрыв отношений, вот така карта. Значить, все, кінець і дорога. Ну, это ж все ж зависло, все по умеренности это все. Так, і що ми ще подивимося, що там в Одесу зайдуть? Чи зайдуть росіяни в Одесу? Ні. Ні. Прильоти ще да, враждебность сильна. Ні. Разорванный контракт, лицемерие и это неприятно. Не, не, тоже дороги, тоже дороги. М-м. Ні. В Одесу вони не зайдуть, там перемены воно йдуть. Разрушення ще да. Прильоти ще да, разрушення Одеси. Зайти не зайдуть. Дніпропетровщину ще дивимося. Чи зайдуть росіяни на Дніпропетровщину? От там село, друге, третє.
Чи зайдуть росіяни на Дніпропетровщину? Ну, там бедственна ситуація. Ні, нічого не буде. Нічого не буде. Трусость, неуверенность і розрив, розрив. Та їх там розбивають воно. Розбивають хлопці. Не зайдуть вони туди. Тут перемены йдуть. І договор. Ось рішення, договор, колесо фортуни, рішення проблеми. Нічого тут не буде. Ну ще, ні, це фантазії. Що вони туди зайдуть, це фантазії. Прильоти, удари, да. Зайти не зайдуть. На Чернігівщину зайдуть? Окупують Чернігівщину росіяни. Буде таке? Ні. Та вони вон теж усталость, истощение і освобождение Чернігівщина. Ну, дорого плати, конечно. Прильоти, удари, да. Враг за спиной. Отсрочка, отсрочка, отсрочка. Не, это, говорят, нелогично, чтобы они туда зашли и оккупация. Трудно, трудно. Разрушение, да, тоже показывают. Чернігівщина. Прильоти. Але тут перемены идут. Хорошие перспективы и хорошие новости, важная информация. Тут перемены должны быть везде. Ось показують. Все під контролем. Разрушение, да, карта мира, перемоги. Ні. Не буде, ні. Вони вже нічого нікуди не зайдуть. Ніякої окупації більше не буде. Ніхто б нікуди не зайшов, якби не пустили. От подивитесь. Якби не відкрили двері в самому начале і не запустили, то так би і разрушение, да, прильоти, разрушение. Отак от. Так що ніхто нікуди більше не зайде. Не Сумщину, от ми дивилися, вчора дивилася. Там погнали вообще хлопці наші. Ну, отак. Прильоти, удари ще прильоти в этом місяці, до кінця місяця будуть. Ще нема прекращення. Будемо дивитися кожного місяця. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди. Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, щоб скоріше це все закінчилось, определиться якось у житті. Щось хотіла ще якесь питання, але не записала і крутиться в голові, забула. Все, будьте здорові, до побачення. Старість не радість. <laughs> Пока-пока.